І так, в яких активах краще зберігати кошти, окрім валюти в 2025 році? Ну, ми вже робили окремі передачі стосовно деяких активів. Сьогодні підведемо такий підсумок по цьому питанню і в основному проговоримо про те, що ще може бути все ж таки цікавим для інвесторів, крім, наприклад, валюти. Перше, ну, те ж саме золото та інші дорогоцінні метали. Ми будемо про це ще окремо говорити. Друге, це облігації компаній та вклади і депозити в банках. Найбільш простий варіант стосовно просто механізму, саме я маю на увазі вклади в депозити в банках. Третє, це нерухомість, житлово-комерційна земля, проговоримо про це. Ну і акції, а також вкладення в окремі бізнес-проекти. Тепер докладніше про всі матеріали і по кожному з цих напрямків будемо говорити про нюанс. Перше, золото та дорогоцінні метали. Якщо ви подивитесь зараз на графік золота, який перед вами, то ви бачите, що в принципі, незважаючи на те, що зараз відбувається на ринках, золото залишається все рівно одним з найбільших захисних активів. Чому? Тому що з одного боку воно все ж таки враховує фактор інфляційний, з другого боку є нюанси, які зараз грають саме на те, що золото все ж таки продовжує поступово дорожчати. Чому? Тому що в першу чергу це ті ж самі центробанки, вони періодично виходять з долара і заміняють частину своїх золотовалютних резервів з долара на золото. Це перше. По-друге, це все ж таки консервативні інвестори, ті ж самі фонди, в першу чергу, крім того, механізми так званих ETF, які теж зав'язані на золоті. Всі ці, тобто, якщо ви людина, яка хоче вкладатися в золото, ви можете вкластися не просто в золото або інші дорогоцінні метали, а ще й вибрати механізм і більш цікавий для вас інструмент. Ну, будемо говорити, що якщо дивитися саме на Україну, то в основному, якщо дивитися саме у фізичне золото, то в основному ви можете вкладатися в зливки або інвестиційні монети. В чому принципова різниця? Ну, зливок він зливок і залишається, тобто вони є стандартні, наприклад, 1 грам, там, 5 грамів, 10 грамів, там, 20 грамів, 50 грамів, 100 грамів, 200 грамів, і, наприклад, там 500 грамів і кілограм. Але якщо подивитися, ще є така нестандартна, це унція, тобто 31,102 грама, це тройська унція. І, в принципі, якщо по зливкам, то в основному все ж таки найбільш популярні зараз зливки це 20 грам, 50 грам, до 100 грам. Ну, 100 грам. Чому? Тому що все ж таки ми розуміємо, що, наприклад, той же самий 100-грамовий зливок це майже 3 унції. 3 унції, враховуючи, що зараз десь 3400, 3300 доларів за тройську унцію, це міжнародна зараз ціна золота, то ви розумієте, що 100-грамовий злиток золота – це вже майже 10 тисяч з копійками доларів. Тому не всяка людина вже може такі кошти купувати, такі речі робити. Що стосується монет, то вони в основному є вагою 1/4, 1/2 або 1 унція. І це призводить до того, що якщо дивитися, інвестиційна монета, вона просто не тільки виглядає по-іншому, наприклад, зі зливком, і має по собі якусь там ціну, як монета вже, і естетичне таке від неї більше враження, але вона і більш зручна з точки зору просто подивитися, там, наприклад, кудись її покласти і так далі. Тому ще один нюанс, який потрібно розуміти всім українцям, якщо вони хочуть інвестувати в золото, що буде різна ціна, наприклад, у зливку. Тобто, якщо інвестиційна монета, і вона там 31 102, 105 десятих грама, тобто тройська унція, вона такою і буде, тобто там в неї стандартна ця унція, і тут питань, ну, ніяких інших немає. А от, наприклад, якщо ви будете дивитися в зливку, то тут ціна може бути різною і того ж самого золота в кінцевому варіанті. Чому? Тому що, наприклад, коли 1 грам буде найдорожча ціна, а, наприклад, найменша ціна золота буде в кілограмовому злитку. Я не призиваю вас купувати золотий злиток масою 1 кілограм, тому що розумію, що його ніхто не купить з основної частини населення. Але з іншого боку, чому так відбувається? Тому що витрати на саме виробництво зливка в однограмовому зливку вони найбільші. І таким чином, тоді грам золота з врахуванням цих витрат, він буде найбільшим. В кілограмі інша ситуація, там все ж таки металу більше, і витрати саме на виробництво цього зливку, вони менші на 1 грам. Таким чином ціна буде іншою. Тому, наприклад, ті ж самі ювеліри, у них найбільш популярне це, наприклад, півкілограмове, або, наприклад, кілограмові злитки, тому що там найменша ціна золота. Це просто потрібно для себе розуміти. Що ще от хочу прокоментувати по графіку золота, що все рівно це графік за останній час. Ви бачите, що він, ну, все ж таки дещо корелює з тим, що відбувається на інших ринках. І тут питання в чому? Золото залишається захисним активом з одного боку, але з іншого боку є проблеми, пов'язані з тим, що вона дуже пов'язана з геополітикою. І, наприклад, якщо б завтра, ну дай Боже, ситуація змінилася і було б у світі спокійно, то золото могло б дещо значно впасти. Чому? Тому що консервативні інвестори би, враховуючи, що вони вважали би, що ризики зменшилися, глобальні ризики у світі, то вони почали б виходити з золота в більш привабливий актив. Тому цей момент теж потрібно розуміти для себе, якщо ви вкладаєте золото.
До речі, якщо шукаєте, куди інвестувати без зайвих ризиків, зверніть увагу на інвестмаркет від Мінфін. Це онлайн-каталог інвестиційних проєктів, доступних зараз в Україні. Нерухомість, земля, цінні папери, франшизи та навчання. Усі варіанти проходять фінансову і юридичну перевірку. Ви одразу бачите прибутковість, ризики і строки окупності. Не хочете, щоб ваші гроші знецінювались? Змусьте їх працювати на вас. Швидкий доступ до продуктів, перевірені партнери і безкоштовна допомога експертів на інвестмаркет від Мінфін. Посилання в описі під цим відео. Інвестуйте в своє майбутнє. І нехай ваші гроші працюють на вас в будь-яких умовах. Якщо подивитися на інші метали, то, наприклад, срібло, платина, паладій також можуть розглядатися як захисний актив, з яким можна попрацювати. Але, наприклад, паладій все ж таки поки що в Україні, ну, завжди, ну, не популярний поки що для широкої маси населення. Срібло і платина. А по платині це теж, будемо говорити так, поки що не, хоча вона вже і інвестиційні монети є в платині, їх продають деякі компанії фінансові. Зараз поки популярність вони тільки набирають. А в основному це срібло. Зараз перед вами графік срібла за останній період. Ви бачите, що був даже стрибок до 39 десь доларів за тройську унцію. Зараз десь порядка 38 доларів за тройську унцію по цьому графіку. Тут питання в чому? Воно теж насправді зросло. Починалося з 33 доларів за тройську унцію, зараз вже майже 39. Тобто в пропорції зростання теж велике, таке ж саме, як і по золоту відбувається. А навіть в деякі моменти і вище. Але з іншого боку, чим приваблює зараз срібло, тому що враховуючи, що ціна його нижча, більша частина населення може собі дозволити купити, наприклад, монету тройську унцію, вагою тройську унцію, наприклад, ту ж саму інвестиційну, ті ж самі архістратиги Михаїли, або, наприклад, якихось злиток, там 100-грамовий. Тобто більш популярний, враховуючи те, що менша купівельна ціна, і ви можете собі це дозволити. Третій варіант — графік платини. Я його поставив тут для того, більше для знайомлення. Ви бачите, що воно теж зросло до 1402,2 доларів за унцію. Єдине, просто хочу сказати по платині, що я вважаю, що на деякому етапі це перспективний метал, особливо в Україні, тому що на якомусь етапі, якщо ви пам'ятаєте, подивитесь вообще глобальний графік, то ви побачите, що на якомусь етапі платина була навіть найдорожче золота. Але потім, враховуючи те, що її почали заміняти в промисловості, за те, що вона була дорожча, і за те, що знайшли найбільш дешеві замінники, платини почали в цьому випадку, ну і плюс, крім того, видобуток так, платини на окремому етапі став дещо більше, незначно, але більше. Його ціна тоді просіла, і воно стало коштувати менше золота. І зараз, наприклад, 1402, навіть після стрибка цін, то, що ви зараз бачите на графіку, це за унцію, і, наприклад, золото, яке там 3350 за тройську унцію. Тобто майже там в 2,5 рази Ситуація змінилася. А тепер зрозуміти для себе, от як ті люди, які на початку вклалися в золото, і у них була платина, вони поміняли свою платину на золото, а потім золото так значно зросло в ціні. І тепер, якщо вони захочуть зайти в платину, вони можуть отримати значно більші доходи в кінцевому варіанті. Чому і більше металу? Чому? Тому що, в принципі, вже зараз інша ситуація на ринку. Тому говорити про те, що якихось з драгоцінних металів завжди є таким, как би, паличкою-виручалочкою від всіх проблем, такого не буває. І тому за ринком золота або інших дорогоцінних металів потрібно постійно дивитися. Серед так званих commodities, тобто це сировина різна, то я би зараз ще звертав вашу увагу на мідь. Я не вставив тут графік, тому що щоб просто не забивати вам час і голову. Але з іншого боку, мідь зараз дуже користується великим попитом, і воно постійно, поступово так активно все ж таки зростає в глобальному світі. Це призводить до того, що в принципі ті, хто грається по міді на міжнародних ринках, тобто на ф'ючерсах з ними і так далі, вони теж непогано зараз заробляють. Тому, якщо не дивитися саме на дорогоцінні метали, а подивитися ще ширше на саму сировину, мідь одна теж з найбільш перспективних зараз варіантів. Другий варіант – це облігації та депозити в банках. Дохідність в них від десь до 15-17% річних в гривні. Крім того, до 2-3% річних в доларі, біля 2% річних в євро. Щодо облігацій, в основному вони дають фіксований дохід і стабільний дохід, вважаються менш ризикованим варіантом, ніж, наприклад, ті ж самі акції, але в основному ціна акцій постійно коливається в той чи інший бік, в залежності від того, що відбувається з компанією. Але на зараз все ж таки українських емітентів тут не так дуже і багато. Наприклад, та ж сама Нова пошта і її структури, які випускають періодично облігації. Дохідність по паперам десь від 14 до 20% річних, є оподаткування 18% на дохід і 5% військового збору. Також як і по депозитах. Ну, найбільш популярний з облігацій це ОВДП, тому що це облігації внутрішньої державної позики. Їхній загальний випуск зараз перевищує 1,85 трильйона гривень. Структуру розподілу зараз ви якраз бачите на екрані. І ви бачите, що в принципі в основному їх купили банки, Національний банк, бізнес і населення. От чотири групи, які є. Тобто нерезиденти, ті ж самі там якихось громади, вони поки що страхові компанії, вони купили їх значно менше. Перед вами зараз якраз ставки ОВДП за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що в принципі від 14,31 до 17,79% річних це в гривні, 4,17 це на рік в доларі і десь 3,24 в євро.
Що хочу сказати, що це первинний ринок. На вторинному ринку ви повинні орієнтуватися для себе, що десь дохідність всіх останніх випусків десь на 0,25 або до 1,5% річних вища, ніж на вторинному ринку. Тобто вторинний ринок, коли фінансові посередники передають населенню ці облігації, деяку частину цієї доходності вони залишають на себе, і таким чином для вас дохідність, якщо ви купували облігації на вторинному ринку, зазвичай нижча, ніж на первинному. Переходимо до нерухомості. Зараз ще раз хочу подякувати агентству Лун. Я взяв у них декілька таблиць. От зараз перед вами це середні ціни на первинці. Ви бачите динаміку, що поступово йде зростання. Брав я Київ, але можна подивитися по інших регіонах, ви теж побачите в основному динаміку таку. Тобто йде поступове зростання. Крім того, середні ціни, теж саме графік, середні ціни однокімнатних квартир. Чому? Тому що, ну, будемо говорити так відверто, значна частина населення взагалі не може купити собі нерухомість, а ті, хто може, то в основному все ж таки це люди, які можуть купувати там, ну, однокімнатну квартиру і так далі. Тому і для прикладу я взяв однокімнатну квартиру. Тепер щодо інвестицій в нерухомість, які можуть приносити дохід від здачі в оренду або зростання вартості. Зараз наступна таблиця. Ви бачите, що, наприклад, відбувається по Києву та Київської області. Стосовно там, наприклад, цін, які є, це у нас в кінцевому варіанті, ну, я розраховував в гривні для того, щоб просто, але можна було перерахувати і в долари. Це по однокімнатних квартирах. Тому в середньому окупність квартири десь в від 8 до 11 років, в залежності від різних факторів, від стану квартири, її розташування, орендарів теж саме, теж це принципове питання, чи весь час вона в оренді, чи якийсь час вона все ж таки простоює і так далі. Які є ризики зараз по нерухомості? Це воєнні або суто комерційні на підставі негативної демографії в Україні. Чому? Тому що, якщо говорити простою мовою, якщо населення України воно скорочується, хто буде жити в цих домах? Це логіка в цьому є. А з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що, наприклад, на первинки воно буде дорожчати. Це тільки чому нерухомість? Тому що йде інфляція, крім того, піднімаються заробітні плати зараз нашим будівельникам, є значне перевищення вже витрат по електроенергії і так далі, плюс війна, плюс мобілізація, все це призводить до того, що все це закладається в кінцевому варіанті в собівартість квадратного метру, тому що вони не можуть знайти, наприклад, собі людей, вони вимушені переплачувати іншим будівельникам, і все це закладається в собівартість. Тому, з одного боку, ціни на нерухомість вони постійно зростають. Єдине питання все ж таки стимулювання платежоспроможнього попиту на ці квартири. Що ще можна во що вкладатися в 2025 році? Це акції. Інвестиції в акції компанії можуть давати значно більший дохід, ніж пов'язані Ну, в порівнянні, наприклад, з облігаціями, де фіксований дохід, але тут і велика кількість додаткових ризиків. Чому? Тому що в Україні зараз, крім того, дуже нерозвинутий поки що фондовий ринок, тому і акцій у нас зараз інші компанії поки що не так вже і багато. Купити їх можна через фондову біржу, тобто через фінансових посередників. Останнім часом дохідність по них становить десь від 8 до 15% річних, але основна фішка в них – це не оця дохідність у вигляді дивідендів, а саме якщо компанія нормально працює, немає прильотів, якщо вона постійно генерує прибуток, зростає сама купівельна спроможність самої акції. Ну, є оподаткування та є ще питання з зростанням вартості акцій у зв'язку з війною. Чому? Тому що сьогодні підприємство може класно працювати, в нього може бути велика кількість складів, потім щось прилетіло, склади згоріли, і таким чином все ж таки це вже збиток для підприємства. Крім того, якщо є ще активний такий ринок вкладення коштів на західному фондовому ринку через фінпосередників і брокерів, це не зовсім коректно відносно тих вимог, які зараз є у українського фінмону і валютного контролю, бо з початком війни вкладення коштів за кордон Національний банк не тільки не, будемо говорити так, не вважає нормальним, а вони ще й борються з цим. Тому зараз ці, будемо говорити так, джерела можливості вкладатися на західний ринок, вони офіційних, їх майже практично немає. Є такі якісь там полуофіційні схеми і так далі, але воно дійсно працює, дуже велика кількість людей, побоюючись українського ринку, вкладаються в західний ринок. Але я хочу сказати, що зараз західний фондовий ринок теж дуже проблематичний з точки зору саме дохідності, з точки зору ризиковості. Чому? Тому що геополітика, ви бачите, що твориться по всьому світу, і це відображається і на фондовому ринку. Тому навіть акції найбільш надійних західних компаній в якісь моменти можуть дуже суттєво просідати, наприклад, якщо Трамп введе якісь там додаткові мита або навпаки не введе їх. І це призводить до різних варіантів сценаріїв, і це відображається відразу на ціні акцій. Крім того, є ще вкладення у бізнес, землю та окремі бізнес-проекти як самого вже інвестора. Тут я скажу так, якщо ви інвестор все ж таки з досвідом, у вас є знання відповідні, то ви можете інвестувати у власний бізнес чи все ж таки в ті ж самі бізнес-проекти інших людей і так далі. Основний заробіток тоді у вас іде за рахунок зростання вартості вашої землі, якщо це земля, або вартості того проекту, куди ви вкладаєте кошти. Крім того, є ще можливість отримувати певну частку доходу від цих комерційних проєктів. Ну, ми можемо говорити, що це дивіденди, можемо говорити, що це просто то, що вам сплачується щорічно, наприклад, по результатах діяльності, тобто воно так кореспондує в деякий момент з акціями. З іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що якісь вкладання в бізнес, вони все рівно, це теж дуже великі ризики.
Дохідність по них зазвичай від 13 до 24% в гривні, десь до 80% у валюті. Є суттєві юридичні ризики, то що я вже казав, ну і ризик неспрацювання тої чи іншої бізнес-моделі, особливо якщо, наприклад, це стартапи. І тоді що у нас відбувається? У нас з одного боку, якщо, наприклад, даже бізнес-модель цей рік спрацювала чи інше, це не говорить і не гарантує, що на наступного року це воно буде так же класно працювати. Тому, якщо все ж таки є бажання вкладатися в бізнес або в окремі бізнес-проекти, ну, власне, бізнес я маю на увазі свій, або, наприклад, бізнес-проекти інших, то вам, як інвестору, потрібно суто бути, по-перше, досвідченим. З іншого боку, все ж таки раджу брати фахівців, тому що юридичні ризики, а також ризики економічні, вони дуже значні. І тому для того, щоб ваш цей бізнес був успішний, хоча б на першому етапі вам потрібно мати людину, яка б, як фінансовий консультант, буде вам допомагати. Єдине, що хочу сказати, так, що зараз дуже велика кількість є фейкових компаній, хочу попередити, які під підкриттям, наприклад, якихось інвестпроєктів насправді торгують або повітрям, або інший варіант, що вони можуть там продавати все від золота до якихось там фондів, працювати на фондовому ринку. Насправді вони просто імітують цю діяльність, отримуючи від вас кошти і потім імітуючи її, як, наприклад, якісь там брокерські операції. Тобто вам проводяться якісь операції, у вас може бути виписка по рахунках і так далі. А коли ви хочете забрати ці гроші з цих компаній, вони їх вам просто не віддають під різними варіантами. Або другий варіант, що ви вдруг за 3-5 хвилин через якусь форекс, особливо це по форексних операціях, коли ви там щось заробили і хочете потім ці гроші забрати, вони говорять, ну давайте там кредитне плече або ще інше, і ви за там 3-5 хвилин можете все це спустити. Ці речі, ну, достатньо вони зараз такі є дієві, на жаль. І тому, якщо ви хочете все ж таки працювати з бізнес-проектами якимось, то моя порада, по-перше, тільки з тими проектами, які ви вже самі вивчили, тобто потрібно подивитися, поїхати, історії з якимось там варіантом через Viber подивитися або все решта. Зараз все це дуже класно імітується, і насправді там ви можете хоча б мати якусь даже віртуальну якусь там екскурсію, а насправді ви приїжджаєте, там нічого цього немає. Тому дуже потрібно з цим бути обережним, тим більше такі ж компанії періодично працюють по криптовалюті, які імітують просто діяльність криптобірж, або, наприклад, такі ж подобні компанії є і по форексних компаніях. Тому, якщо хочете вже працювати із цими ринками або займатися якимись бізнес-проектами, моя порада, поки саме все не побачите, самі якось, як говориться, не пощупаєте, це помацаєте, то вам все ж таки лізти це не потрібно. Тому потрібно подивитися, що відбувається насправді, і основне, яка економічна бізнес-модель, як вона працює, як в неї закриті ці ризики, і тобто, які ризики ви як інвестор в кінцевому варіанті на себе приймаєте.
Ну і останнє, це мої рекомендації. Це перше, диверсифікація ризиків, то, що ми казали, тобто все ж таки розподіл заощаджень між різними активами. По-друге, це вибір таких активів, які відповідають вашим фінансовим цілям та можливостям, щоб ви могли, наприклад, щось довкладати і так далі. Третє, це термін інвестування, які ви можете робити, ну і рівень допустимого ризику, прийнятного саме для вас. Зазвичай, все ж таки, от я вже казав, розмір щомісячних інвестицій те десь по рекомендації десь 10-15% від вашого доходу, який ви можете на це як би відкладати. Вот. Ну, окрім того, в умовах економічної нестабільності, то ж саме золото і дорогоцінні метали, вони можуть бути гарним вибором саме для збереження капіталу і підстраховки, але зараз потрібно все ж таки враховувати те, що я вже казав, що зараз ціни на дорогоцінні метали зараз на дуже достатньо високому рівні, а ці ринки дуже циклічні, тому все рівно після кожного підйому значного все рівно колись починається спад. Тому основне завдання, щоб не було така ситуація, що ви накупилися задорого всіх цих дорогоцінних металів, а через деякий час воно впало. Зараз поки такої тенденції нема, але все ж таки ми розуміємо, що її потрібно тримати в голові як варіант. Ну і при інвестуванні в бізнес ще важливо все ж таки провести ретельний аналіз та оцінку цих ризиків цього бізнесу. Раджу робити це, то, що я вже казав, з фахівцями в цьому напрямку. Чому? Тому що дуже велика все ж таки кількість підводних каменів. І при виборі все ж таки валюти, наприклад, якщо ви будете робити якусь інвестицію, тобто в чому робити саму, вже підкреслюю, саму інвестицію, там в гривні, в доларах чи в євро, то я би все ж таки що подивився на прогнози стосовно стран-емітентів і взагалі на ситуацію з тою чи іншою валютою у світі. Наприклад, швейцарський франк, він зростає поки що, він стабільний. Тобто у швейцарських франках, якщо ви вкладаєте, є шанс того, що там не буде якихось сюрпризів. А наприклад, якщо ви будете вкладатися в постійно змінюючися, наприклад, тому ж самому, не знаю, можна взяти там якусь там, не знаю, там датська крона, вона більш-менш стабільна, але, от, наприклад, там якісь країни, які там мають достатньо великі ризики, там, наприклад, якимось там панамський песо, ну я образно говорячи, там панамський долар, щось таке, то потрібно розуміти для себе, що там є ризик і країни, і, крім того, ще ризик, відповідно, валютних ринків. Тобто, все рівно ваші інвестиції повинні бути в той валюті, в якої ви можете хоч якось прогнозувати ситуацію. Тобто це в основному все ж таки або в гривні, або в доларі, або в євро, або, наприклад, там у швейцарському франку. Це мої такі от, ну, або британському фунті. Тобто це такі поради, які можуть вас застрахувати від деяких от курсових ризиків або їх мінімізувати хоча б.